Харі Крішна. Сьогодні я би хотів прославити Сапхала Екадаші, яке попадає на сьоме січня дві тисячі двадцять четвертого року. Юдхіштхіра Махараджа сказав: О Шрі Крішна, як називається Екадаші темної половини місяця Пауша, грудень-січень? Як дотримуватися його і якому божеству поклонятися в цей день? Будь ласка, повідай мені це, о Джанардана. Всевишній Господь мовив: О кращий з царів, так як ти хочеш слухати, я повністю тобі опишу слава Пауша Крішна Екадаші. Я не, не так задоволений жертвопринесеннями або пожертвуванням, як дотриманням моїми відданими повного посту в Екадаші. Тому в міру сил треба поститися в Екадаші, День Господа Харі. О Юдхіштхіра, в повному зосередженні слухай славу Пауша Крішна Екадаші, який випадає на Двадаші. Як я пояснив раніше, не треба робити відмінності між багатьма Екадаші. О цар, на благо всього людства я опишу зараз тобі спосіб дотримання Пауша Крішна Екадаші. Пауша Крішна Екадаші відомий також як Сапхала Екадаші. У цей день треба поклонятися Господу Нараяні. Він є його правлячим божеством. Треба дотримуватися описаним раніше способом посту. Як серед зміїв кращий Шеша Нага, серед пернатих Гаруда, з жертвопринесень найкраща Ашвамедха Яг'я, а з зірок найкраща мати, а з річок, перепрошую, найкраща мати Ганга, серед богів Господь Вішну найбільший, а з двічі народжених брамани кращі, так з усіх днів Екадаші кращий. О перший з царів, народжений в династії Бхарати. Той, хто сурово дотримується Екадаші, стає дуже дорогий мені і, звичайно ж, всіляко вшановлений мною. Вислухай зараз, як я опишу процес дотримання Сапхала Екадаші. Сапхала Екадаші, мій відданий, має поклонятись мені, пропонуючи свіжі фрукти відповідно місцю, часу та обставинам, і медитувати на мене, як на всеблагу вищу особистість. Він повинен піднести мені плід джамбіра, гранат, бетель, кокосовий горіх, гуаву горіхи, гвоздику, манго і різні види ароматичних прянощів. Також він повинен запропонувати мені пахощі і світильник на маслі гі. Так як підношення світильника в Сапхала Екадаші особливо сприятливо, відданий повинен намагатися не спати всю ніч. Зараз, будь ласка, вислухай з неослабною увагою, які блага посту від все, е, всеночного пильнування. О кращий з царів, жодне жертвопринесення або паломництво не принесе блага рівного чи перевищуватиме благо від посту Сабхала Екадаші. Такий піст, особливо, якщо не спати всю ніч, дасть щирому відданому той самий результат, що й аскетична практика протягом п'яти тисяч років. О лев серед царів, будь ласка, слухай прославлену історію цього Екадаші. Це трапилося в місті Чампаваті, яким правив святий цар Махішмата. У нього було чотири сина. Старший з них, Лумпака, завжди був зайнятий дуже гріховною діяльністю, недозволеним сексом з чужими дружинами, азартними іграми, постійно спілкувався з відомими повіями. Своїми зловмисними вчинками він поступово розтратив багатство батька, царя Махішмати. Також Лампака став критикувати напівбогів і браманів і кожен день поплюжив вайшнавів. Зрештою, цар Махішмата, бачачи стан свого сина, вигнав його до лісу. Лумпака був такий гріховний, а цар такий розгніваний, що зі страху перед ним навіть жалісливі родичі не стали на захист Лумпаки. Здивований цим засланням, Лумпака задумався. Батько вигнав мене і навіть родичі не заперечували. Що мені тепер робити? Він будував гріховний план. Під покровом темряви я проникну в місто та викраду його скарби. Удень я буду залишатися в лісі, а вночі повернуся в місто. Міркуючи так, він увійшов до темного лісу. Вдень він вбивав багатьох тварин, а вночі крав в місті цінності. Городяни кілька разів заарештовували його, але зі страху перед царем вони залишали його в спокої. Вони вирішили, що царевич через гріхи колишніх народжень втратив свій царський, гід, царські гідності і діє так гріховно. Хоча Лумпака був м'ясоїдом, він щодня їв також і фрукти. Сталося так, що він жив під баньяновим деревом, яке дуже дорого Господу Васудеві. Багато людей поклонялося цьому дереву, як Богу всіх рослин в лісі. У той час, як Лумпака здійснював стільки гріховних і негідних вчинків, наступив, наступив Сабхала Екадаші. Ненароджень, е, напередодні Екадаші він провів всю ніч без сну, тому повітря було холодним, а його ковдра тонкою. Холод не тільки вкрав у нього спокій, а й майже вбив його. Коли зійшло сонце, він стукав зубами і знаходився майже в коматозному стані. Весь ранок того дня Екадаші він не міг вийти із заціпеніння. Опівдні Сабхала Екадаші грішник Лумпака встав і зміг покинути своє місце під баньяновим деревом. Але з кожним кроком він перечеплювався. Він йшов лісом повільно і невпевнено, подібно одноногим страждаючи від голоду і спраги.
Лумпака був такий слабкий, що не зміг того дня вбити жодної тварини. Це змусило його зібрати деякі фрукти, що впали на землю. Коли він повернувся до банянового дерева, сонце сідало. Поклавши фрукти поруч із собою на землю, Лумпака заголосив: «О горе мені, що мені робити? Дорогий батько, що стало зі мною? О Шрі Харі, будь ласка, милостивий до мене, будь ласка, будь милостивий до мене і прийми ці фрукти». Він був змушений знову провести всю ніч без сну, але тим часом Верховний Бог Особа Мадхусудана залишився задоволений підношенням лісових плодів Лумпаки і прийняв їх. Окрім волі, Лумпака провів Екадаші в повному пості, і це дозволило йому без додаткових перешкод знову зайняти царство. Вислухай, о Юдхіштхіра, що трапилося з сином царя Махішмати, <clears throat> коли лише частина отриманого блага пустила паросток в його серце. Наступного дня, коли зійшло прекрасне сонце, перед Лумпакою з'явився чудовий кінь і зупинився біля нього. Одночасно з чистого неба зненацька долинув голос: «Це твій кінь Лумпака, осідлай його і негайно вирушай відвідати свою сім'ю. О син царя Махішмати, милістю Господа Васудеви і завдяки дотриманню тобою Сапхала Екадаші, твоє царство без подальших перешкод повертається до тебе. Таке благословення здобуте тобою дотриманням поста в цей сприятливий день. Зараз йди до батька і займи своє законне місце в династії». Вислухав ці божественні слова, Лумпака скочив на коня і поскакав у місто Чампаваті. Завдяки дотриманню Сапхала Екадаші він став кращим царевичем, ніж раніше, і зміг занурити свій розум у лотосні стопи Верховного особа, Верховної особи Бога Харі. Іншими словами, він став чистим відданим. Лумпака висловив батькові царю Махішматі свою смиренну повагу і прийняв обов'язки царевича. Побачив свого сина з вайшнавськими прикрасами і тіликою, цар Махішмата дав йому царство, і Лумпака безперешкодно правив багато-багато років. Кожен раз, коли наступав Екадаші, він поклонявся Всевишньому Господу з великою відданістю. З милості Шрі Крішни він отримав чудову дружину і чудового сина. В преклонному віці він передав царство синові так само, як отримав його від свого батька, а сам вирушив до лісу служити Всевишньому Господу, керуючи розумом та почуттями. Очистившись від усіх матеріальних бажань, він залишив тіло і повернувся додому, назад до Бога, зайнявши місце у лотосних стоп Господа Шрі Крішни.
О Юдхіштхіра, той, хто звертається до мене, як Ломпака, повністю звільнився від турбот та жалю. Безсумнівно, кожен, хто правильно дотримується цього великого Сапхала Екадаші, нехай навіть ненамисно, подібно Ломпакі, буде прославлений в цьому світі. Він повністю звільниться від смерті і повернеться на Вайкунтху. В цьому немає сумніву. Крім того, той, хто просто слухає прославлення Сапхала Екадаші, отримає ту ж нагороду, що і здійснюючи Раджасуя ягю, і принаймні, і принаймні потрапляє в наступному народженні на райські планети. Так закінчується розповідь про славу Пауша Крішна Екадаші або Сапхала Екадаші, взята з, з Бхавішя Уттара Пурани. Гарного вам Екадаші. Харі Крішна.